Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітає місто Лева. І ми з вами знову знаходимося в неймовірному місті, яке у жовтні просто неабияке прекрасне, парк сімдесятиріччя Львову. І так, сьогодні субота, вихідний день, п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. По-перше, я хочу вас привітати з тим, що довкола так багато краси. Я кожен ранок просинаюся і з свого високого поверху споглядаю на ці дерева, які кожен день стану-, е, ста-, стають ще більш жовтими, багряними, охристими. І це особисто мене дуже надихає. Я тільки собі можу уявити, як гарно у нас у Карпатах. Я вже вам пообіцяла, що після Львову закінчу львівський цикл і гайда в Карпати, в Карпати, на Буковель, в Яремчу, в Микуличин, Татарів, у Коломию. Неймовірно гарне місто. Ото вже там буду вам оповідок розповідати безкінечно. І так, який сьогодні день? А сьогодні дуже гарний день, і є декілька подій, які, я думаю, будуть вам цікаві. По-перше, я хочу сьогодні поздоровити усіх студентів, адже сьогодні усім світом, е, усією планетою Земля ми відмічаємо Всесвітній день студентів. Я дуже добре пам'ятаю, коли я була студенткою, то в ці дні ми зазвичай відзначали, у нас були різні такі ка ве ен, різні атракції. Чому саме в цей день ми святкуємо День студентів? Є дві версії. По одній із них, е, цей день присвячений Дню студента, тому що, е, тисяча двісті студентів Пражського університету загинули під час Другої світової війни. Е, ну, така трагічна подія, але ми вшановуємо їх пам'ять. І я вітаю усіх студентів, а Львів місто дуже студентське, тут багато вузів, так що усім гарного дня. Ще сьогодні таке-таке цікаве свято – День, Міжнародний день миття рук. Це дійсно свято, яке святкують у світі, і воно приурочено до того, щоб ми звернули увагу до особистої гігієни і не г-, не ігнорували тим, щоб помити руки. Ще сьогодні таке цікаве свято, яке мені дуже нагадує мою рідну неньку Буковину, Чернівці, День, е, сільської жінки. Е, мені дуже подобається таке слово «церенкуца». У Львові сто відсотків його не знають, а на Буковині, у Чернівцях, там, де дуже багато румунсько-молдавської діаспори, його знають. Церенкуца в перекладі означає сільська жінка. Я особисто хочу поздоровити мою Машуню, Машуню Фіку, і її бабусю Сільвію. Вона трошки зараз заслабла. Вони живуть поруч з Чернівцями у Боянах. І коли я кажу «Церенкуца», е, Маша мені каже: ні, ти не Церенкуца, ти Чернавці, Черновіці. А от я Церенкуца. Машунечка, бабушка Сільвія і усіх сільських жіночок я хочу привітати з цим святом, адже ви так багато роботи робите. До речі, це свято святкують не тільки у нас в Україні, а крізь по світу. Тому що сільська жінка дійсно будь-де своїми руками Перероблює стільки роботи, і всю ту красу, яку ми зараз можемо купити на базарчику, роблять своїми руками наші неймовірні сільські жіночки. І ще сьогодні ще один день, який я рахую, що дуже доцільно святкувати – день боротьби е, з е, раком молочної залози. Е, чому я так сказала? Тому що зараз реально настільки потужна діагностика, що е, якщо вчасно робити мамографію і е, різні дослідження молочних залоз, то е, цю е, неприємну хворобу можна виявити на ранніх стадіях, і реально вона лікується стовідсотково. Тому мої подружки, дівчатка, не ігноруйте раз в рік, особливо після сорока років, однозначно, раз в рік на мамографію і на УЗІ молочних залоз. І якщо там навіть щось таке е, виявили, це нічого не означає, це не є діагноз. Реально ця хвороба зараз дуже інтенсивно і продуктивно лікується. Ось такий день. А в мене сьогодні продовження, і зараз я чимчикую до центра Львову, Львову, е, в театр Марії Заньковецької. Сьогодні прем'єра, ретро-вистава «Львівське танго». Про неї я буду вам розповідати. Я вже е, е, з нетерпінням вже хочу туди потрапити. Купила гарні хризантемки у вазонках тут, в своєму районі, і буду дарувати акторам. Я була на прогоні цієї вистави, вона мені дуже сподобалась. Заньківчани мене вже запрошують і чекають, тому я чимдуж розповіла вам про всі події і вже чешу туди до центру. Усім гарного дня, чудового настрою, з любов'ю до вас, ваша щаслива, успіхнена, бадьора Oksana Demyanishina. Па-па!